Я ваш скарб. Інколи ви почуваєтеся розгубленими і спустошеними, люди і навколишні обставини тягнуть вас то в один бік, то в інший. Ваше прагнення повного розуміння і глибинного зв'язку змушує вас щораз глибше поринати у різного роду розумову діяльність. Навіть коли тіло нерухоме і перебуває у спокою, розум метається і вирує в очікуванні якихось проблем і намагається їх розв'язувати. Вам потрібно пам'ятати, що в мені сховані всі скарби мудрості і знання. Нагадуйте собі про цю преславну істину якнайчастіше, говорячи: Ісусе, Ти наш скарб, у Тобі ми збагачені повним розумінням. Коли ви цінуєте мене понад усе інше, і я стаю вашою першою любов'ю, то ви отримуєте захист від спустошеності, від почуття, немов би ви розбиті на дрібні друзки. Коли ваші думки починають блукати, то навчіть свій розум повертатися до того, хто вас сповнює. Це надасть життю сенсу і триматиме вас поруч зі мною. Щоб жити біля мене і насолоджуватися моєю присутністю, потрібно зберігати мої заповіді. Бо я кажу вам так для того, щоб була у вас моя радість і щоб ваша радість була повною. Послання до Колосян, розділ 2, вірш 2 та 3. Хай утішаться їхні серця, з'єднавшись у любові для всього багатства повноти розуміння і для пізнання таємниці Бога, Христа, в якому заховані всі скарби премудрості і пізнання.